Така думка літала у моїх лабіринтах, що ж, якщо мої мрії неможливі, то звідки вони в мені народилися? Казали вони. Вони називали мене божевільною. Надто багато вже хочеш, казали вони. Хтось нарікав навіть і відьмою, не розуміючи серця власного ритм. Вони казали, треба жити, як всі, не треба мрії у космос пускати. Забудь ти свої весняні кораблі, і хвилі забудь, як мають звучати. Казали мені, не буває, як хочеш, змирись ти уже врешті-решт. Що ти постійно тихенько шепочеш про замріяний океанами рейс? А знаєш, все буває досить реально. У серці ж родилось воно. Думки захопило незграбно і по жилах моїх потекло. Воно ж бо у серці невпинно палає, струменем сили б'ється назовні, пестливо солодко на світ споглядає, шукаючи сонячні пасма тотожні. Воно тече в ілюзорних смутку сльозах, танцює у посмішках явних відкритих. Ну, просто воно то є я у всіх тканинах реальністю зшитих.